Нічого не видно, тільки туман і сніг. Випав зранку сніг, потрапили в таку сніжну пустиню. Будемо шукати карася і сазана. Починаємо нашу рибалку, одягаємо наколінники, піддупник, все по порядку, як зазвичай, мотильницю, і беремо речі і погнали. Сьогодні будемо шукати рибу. Вода трошки е, впала ще більше, бачите, на краю вже лід тане, крихкий, хоча як далі виходиш, то він в принципі нормальний, безопасний. Тому виходимо. По телефону шукаємо, у мене джі пі ес немає, але по телефону можна легко знайти ті точки, де останній раз я гарно ловив. Минулий раз гарно тут сазанчика половив. І ось, бачите, по прибору дуже легко знайти. Ось і наші лунки. Ось десь в цьому районі ми ловили. Крига така товста, що прийдеться бур брати. Чохольчика такого достаємо. Хоп. Зараз попробуємо підбуритися трошки. Так, ну що, любі друзі, надибав хоча б одного карасика. Зараз попробуємо тут половити. Якщо надибав карасика, значить беремо карасьову вудку. Карасьова вудка — це у нас така ось Вікінг Ice Yeti, п'ятдесят п'ять сантиметрів з боковим кивочком. Катушечка теж Вікінг, нуль тринадцять лесочка. То маленька мормишка. Коротше, зараз попробуємо. А потім уже будемо дивитися. Облазили всю канаву, блін, не бачили ніде рибу. Оце перше місце, де ми хоча б якусь рибку побачили. Тому сразу стульчик на піддупничок клац і пробуємо. Уже морозів не, не передають, тому залишається останній, остання можливість половити ще з криги, поки вона ще товста, не розтала. Так, ну що, мотилька бистренько на мармишку. Мотиль завжди під рукою. Коротше, надіємося, що сьогодні буде вдала у нас рибалка. Як завжди, заряджені на успіх.
А там уже як піде. Мотиля побільше. Пучок такий шість, сім, вісім мотилів, щоб видно було, бо там сніг випав, корочка така вкрилася. І під кригою стало дуже темно. Не знаю, як це вплине на нашу рибу. Надіюсь, що позитивно. Все-таки потепління. В потепління всі ми знаємо, що риба стає активною. Тому пробуємо, пробуємо. Стартуємо. Подйомчик був, любі друзі. О, продер карася, любі друзі. Зійшов. І таке буває. Покльовочка була. От щось маленьке клюнуло. О, <laughs> ну перша рибка є, любі друзі. Не те пальто, але єсть. Чайкам буде їда хоча б. Якась зараз мотиліка поповним і продовжимо. Так, треба перчатки вдівати, бо щось, щось прохладненько. Вітра вроді немає, але, але холодно. О, єсть. Не знаю, мене нас... Да. Не буде діла. <laughs> Друга риба єсть. Не буде діла, будемо переїжджати. Любі друзі. Обходили всю канаву. Людей нарахував близько сорока, а риби ні в кого не бачив. І ми не бачили, тільки в камеру пару карасів побачили і все. Тому поки є час переїхати, будемо переїжджати.
Так пів метра, мабуть, був.
Угу. Ось така ситуація. Тут, бачите, рибаків багато. Риби особо ніхто не бачив. Світим, поки що без, без снастей вийшли. Дивимося, де, де риба, якщо нема, то підемо, поїдемо далі.
Сазан.
Не знаю.
В Ігоря. Щось клюнуло хороше. Ну, візьму.
А, сход.
Зайшов.
Фух, да.
Така була покльовка чи що було?
Да.
Сазан був?
Сазан, наверно.
Ну, сазан, бо сазани ходять.
Я здалека не дуже бачив сазана.
Любі друзі, це був сазан.
Блін, ну значить треба впиратись тут.
Тому беремо сазанову удочку.
Капець, обідно.
Це капець, блін. Так, ну що, одного сазанчика прокатали. Будемо надіятися, що він там не один. І вони тут ходять. В... Правда, коли камеру пускав, то бачив е, в цій лунці карася. Але, скоріш за все, це був або дуже гарний карась. Ну, по відчуттям це був сазан. сто відсотків сазан. Тому бистренько поміняв удочку. У мене на цій удочці з нуль вісімнадцять жилка, більша мармишка. Щоб вдруг ще, ще буде така покльовка, щоб її не пропустити.
Він же, він же свалив, він свалив.
Сазан?
Сазан був. Він тільки в камеру так вперся і свалив, ну блін.
Видно було, да?
Видно було гарно. Я тільки опустив і на нього опустив десь рядом.
Ти поняв, плавають.
Тут у мене немає можливості.
Що, любі друзі, рибку одну побачили. Пора й чайку попити. А то щось, що не побачили, точніше, а потримали. Я думаю, скоріш за все, це був сазан. На жаль, у мене була малесенька мармишка, і він нормально не зацепився і зійшов. Ну, трошки він посперечався.
Тому попробуємо повпиратися. Будемо намагатися витягнути з цього дня по максимуму. Бачите, сніг випав, помінялось давлення, тиск. І рибка себе почала вести по-другому. Вчора ще вроді нормально клювало у людей. Сьогодні вже все змінилося. Мелочь зійшла. Маленька. Ах ти ж, блін. Мелочь клює. О, <laughs> окунідза. Третя риба за сьогодні. Не то пальто. Маленьку витягую, крупну відпускаю. Бачите, як виходить. <laughs> Але риба єсть. Риба єсть.
Що ви там?
Зроблю таку велику об'ємну насадку, може
Це те саме. Моста. Коло моста ото не.
це якось нашого сазанчика приманить. О! Все, дивіться, яка об'ємна.
Нормально було.
Глибина, звісно, около двох метрів. Мілко тут. Бачите, на міляку знайшли хорошу рибу.
Мгм.
Не клює, значить, треба обідати. Коли починаєш обідати, обично риба відкриває рот. Тому розкладаємо наш походний столик. Вже одинадцята сорок. Цілий день ходимо, шукаємо. Ніяк не можемо. Десь знайшли, десь побачили, десь щось протягнули, десь щось зловили, а конкретно якогось кльова не видно. Ну, це було очікувано. Бачите, сніг випав і нам трохи підпортив рибалку. Але нічого. Буває по-різному. Рибалки бувають різні. Все, столик готовий. Достаємо сало. Сьогодні нічого жарити не буду. Сьогодні без готовки. Все. Да, що у нас?
Риба не клює. Треба нам.
Огірочки, салко.
Треба нам клювати, якщо риба не клює.
Ось все. І сирок. Поклюєм, та й риба почне клювати.
Ага.
Можливо.
Можливо. Все, от така бистра полянка. Ми їмо, обідаємо. Отам воно сазани клюють обов'язково. Тому всім хто їсть, всім смачного.
Да, всім смачного, да. Клюють, отлично.
<laughs> Продер. На жаль. Непонятно, рано потягнув чи що. Ну, це був карась однозначно. Оце я продер, блін. Отого півтора кілограмового. Півтора, півтора кілограмового. Ну він підняв, поняв. Та що, не перший раз. Я просто охотник за покльовками, поняв. Мені риба не надо. Як отой, блін, з фоторужья, поняв. Але покльовочка хороша була. Людей більше, ніж риби. Ви подивіться, скільки рибаків сьогодні зібралося. Хтось де-не-де є карасики, ну так, щоб активно, то кльову нема. Ждем. Я вже тут одного продер, але поки що досі вже обід, вже дванадцята година дня. Поки що без карася. О, Карасевич.
Всі
Вже щось, блін. Вітаю, блін.
Аж серце в п'ятки забило.
Що що?
Аж серце в п'ятки забило. Думав, що Сазаневича сюди.
Та все одно хорошо, бля. Може, бо я лунки дуже здорові рубаю. Лякається, блін. Цілий день просиділи, прочекали того карася сазана, ну щось в мене падають вже надіжди, що я щось піймаю. Ну, звісно, хочеться спіймати. Зараз уже чекаю вечірній вихід. Е- поки що з нульом. Ходимо, шукаємо, вроді в оцих точках під берегом, тут глибина десь два метри. Бачили сазанчика, ну він хоче, ну, не хоче клювати і все. Ходить, плаває, проходить, но, на жаль, не бере.
Вроді знайшли, ну бачите, не можемо ніяк розловитися. Ну, подивимося, буде вечірній вихід чи ні. Ну, залишаються надії на тільки на нього.
Самба.
Карась?
Угу.
О, хорошенький.
Бачиш, придивив.
Тебе сьогодні карасьовий день, да? А, придавив, да? Ну, все равно.
Угу.
Хороший карась.
Да, сьогодні.
Я тебе вітаю.
Да.
<laughs> Клас, клас. Хоч хтось ловить карасів.
Да.
Да. Тут такі карасі, бачите, ми. Оп, оп, ну такий пузатенький, бачите? Клас. Ну що, любі друзі, четверта година вечора. Не судьба мені сьогодні зловити ні сазана, ні карася. Коротше, пару густерин, один окунь і одного сазана я потягав. Ну, це, це все, що мені сьогодні вдалося зробити. Ну, хоча б подержав в руках, е, точніше, жилкою потримав того сазана, потягав буквально секунд п'ятнадцять я його потримав на максимум. І на тому все, він зійшов. Е, Були, звісно, на, на цих на Фокіній канаві були, бачив, витягували декілька сазанів, але буквально їх там чи три, чи чотири штуки на всю канаву витягли. Карасів теж там буквально пару штук бачив, але, бачите, сьогодні не кльовий день. Е, на жаль, не вдалося мені зловити нічого путьового, але, так як зазвичай я говорю, викладаю всі сюжети. Надіюсь, було цікаво, щось, щось показав, десь переїжджали, десь вертались назад на Фокіну. Якась отака рибалка вийшла. Підписуйтесь на канал, обов'язково будуть рибалки з рибою. Минула була супер рибна, бачите, і карасі, і сазани клювали минулі рибалки, а це, і, бачите, не, не повезло. Тому переходьте, дивіться минулий ролик, там дуже багато покльовок і сазана було, і карася багато було, тому дивіться минулий ролик, хто не бачив. А я буду їхати додому, прощатися. Всім дякую за перегляд, всім пока.